Привітання з нагоди Дня міста від керівництва району. Шановні бродівчани, вітаємо вас із славним дев'ятсот тридцятирічним ювілеєм рідного міста. У цей день кожен з нас відчуває себе частиною великої родини. Це величне свято є даниною пам'яті наших предків, які упродовж століть будували рідне місто і заповідали нам берегти його та зміцнювати своєю працею. Тривожні події у столиці та на сході України показали, що Бродівська громада сильна своєю єдністю, а бродівські військовослужбовці гідно захищають честь рідної землі. На жаль, дев'ятеро з них віддали своє життя за єдність нашої держави, тож низько схилімо голови перед світлою пам'яттю загиблих. Пам'ятаймо, що майбутнє процвітання Бродів залежить від нашої щоденної праці і турбот про місто, від нашого бажання зробити своє місто красивим і благополучним. Віримо, що результатом спільної праці районної та міської влади стане покращення життя бродівчан. Разом ми примножимо славу нашої землі, працюючи на перспективу розвитку Бродів. Нехай же зростає та процвітає наше місто. Нехай щастя, любов і достаток живуть на кожній його вулиці, у кожному домі, в кожній родині, об'єднуючи всіх нас у згуртовану і небайдужу громаду. З Днем міста говорять усім голова Бродівської районної державної адміністрації Руслан Шишка та голова Бродівської районної ради Ольга Шайдуліна.